На схилі років, коли дні останні перед тобою стануть, мов суддя, що ти захочеш залишить востаннє на цій землі кінець твого життя? Яким твоє останнє буде слово, чи буде крок твій твердим і прямим, чи не захочеш ти почати знову спочатку перейти свій шлях земний? Чи, може, будеш ти в душі своїй стогнати, зізнавшись, що не так усе зробив? Життя, о, повернись, я буду знати, як виправить помилки гірких днів. Життя моє було б усе інакше, багато я тепер не так зробив б. Дні золоті, о, дні мої найкращі, я б не на те вас присвятив. Життя – це не картина, яку зміниш. Життя – це кожний крок твого буття. Все, що зробив, не вернеш, не заміниш. Помилок не прощає нам життя. І тільки лиш порою в довгі ночі, свідомістю осуджений в душі, ти не зімкнеш до сходу сонця очі, бо у тобі німий тягар лежить. Коли прийде пора життя покинуть, чи зможеш ти спокоєм у душі полегшено дихнуть той час, людино, бо чесно ти життя своє прожив. Тебе ніщо не держить в цьому світі, не помилки гірких минулих днів, ні дії неправих наслідки розбиті, не душу опустошуючи сумнів. Хай буде в нас життя святим і чистим, щоб, оглянувшись, не ховать очей, не мучитись душі і не корити себе безсонних морених ночей. Хай совість наша буде завжди чиста, хай серце буде вільним нам завжди, хай радість не погасне промениста, щоб життя достойно ми змогли прожить. Життя, оце нам дане для спасіння, і треба так пройти нам по землі, щоб вістка всеспасаюча єдина зорею в нас зійшла для всіх століть. Амінь.